Літо дві тисячі десятого. Росія шокована сенсаційним повідомленням. На Далекому сході країни діє партизанський загін, який вбиває федеральних силовиків. Кремль кинув у регіон внутрішні війська і бойову техніку.
Такого в новейшей истории России не было. Всю неделю сообщения о спецоперации против боевиков с применением бронетехники поступали не с Кавказа, а из казавшегося вполне мирным Приморья. Оказалось, что там действовала вооруженная группировка, которая развязала чуть ли не партизанскую войну.
Журналісти назвали повстанців приморськими партизанами. Їх було всього шестеро юнаків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які оголосили війну Кремлю.
Вот их и назвали партизаны.
Ваша могучая так называемая империя, Российская Федерация, стоит целиком на алкоголизме, страхе и трусости. Однажды она рухнет, и вы вместе с ней в бездну свалитесь.
Двоє партизанів загинули в боях, інших кинули за ґрати. У половини з них виявилися українські прізвища. Але тоді на це ніхто не звернув уваги.
Приморские партизаны, о вас слышали другие города и страны.
Минуло десять років. Влітку дві тисячі двадцятого Далекий Схід знову став ареною небаченого виступу проти Кремля. Цього разу мирного.
Майдан, Хабаровский Майдан. Народ восстал, да еще и с сепаратистскими лозунгами.
Цього разу кремлівські пропагандисти одразу заявили: далекосхідні протести – справа рук українців.
Граждане Украины, люди с украинскими паспортами, они там присутствуют уже физически, да, среди активистов, вот так называемых, координаторов этих м, протестных акций.
Это правда.
Паспортів ми не перевіряли, але українці там справді є. Уже сто п'ятдесят років. І без них не було б ні протестів, ні самого Хабаровська. Ще з часів Революції Гідності українська тематика стала основною в російській пропаганді. Тоді виник жарт, мовляв, Росія – це маленька країна зусібіч оточена Україною.
Тут меня стали обвинять, что Ха Соловьев нашел украинский след. Видите, да, где Хабаровский край называется Зеленый Клин. То есть, как это часто бывает, вовсю активно работает украинская спецпропаганда.
Те, що Соловйов називає спецпропагандою, насправді історія. Клинами традиційно називали місця компактної міграції українців в межах імперії. Наприклад, малиновий клин – це Кубань, жовтий – Поволжя. Далі йде Сибір та Казахстан, і найбільший зелений клин – це Далекий Схід Росії.
Украинскую речь в краевом центре и районах края можно услышать часто. И не мудрено, ведь Дальний Восток украинцы начали заселять массово во времена, когда Хабаровска еще не было.
Офіційна імперська пропаганда називала засновником Хабаровська російського графа Миколу Муравйова-Амурського. Муравйов був генерал-губернатором Східного Сибіру. Саме він у середині дев'ятнадцятого століття змусив Китай віддати Росії усе Приамур'я і Далекий Схід. Хотіли відібрати ще й Маньчжурію і назвати нову велетенську колонію Жовторосією.
Российская империя, которая шаг за шагом в конце девятнадцатого века отрезала куски в районе Приамурья, вот, пользуясь слабостью Китая, и э, лелеяла идею о создании Желтороссии с колонистами.
Неужели был такой термин, простите?
И он такой, да, был такой
Да, да.
Желтороссия?
термин, да, да.
Желтороссия, да.
Із Жовторосією у графа не склалось, та йому таки спорудили помпезний монумент у центрі Хабаровська. Однак у дві тисячі восьмому городяни самі зібрали кошти на пам'ятник справжньому засновнику свого міста, і ним виявився українець.
Капитан Дьяченко, украинец по национальности, основатель Хабаровска. Родился он двадцать первого марта тысяча восемьсот семнадцатого года в Полтавской губернии.
В далеком тысяча восемьсот пятьдесят восьмом году под его чутким руководством на берегу Амура высадился тринадцатый сибирский линейный батальон. Подразделение участвовало в образовании первого поста Хабаровка. Собственно, отсюда и началась история дальневосточной столицы.
Пам'ятник Якову Дяченку встановили на першій вулиці міста, яку він збудував силами свого батальйону. Характерно, що вона вже майже сто років носить ім'я Тараса Шевченка.
Хабаровчанами було собрано около двох мільйонів рублей. Як бачимо, це було зроблено все на кошти народу Хабаровської Народної Республіки. <laughs>
Наприкінці дев'ятнадцятого століття письменник Гнат Хоткевич писав: у світі найшвидше росте чисельність двох народів – китайців і українців. В Україні тоді було багато звільнених з кріпацтва бідняків. Тож коли імперія пообіцяла дарувати землі на Далекому Сході, сотні тисяч наших земляків ринули туди. Для них цей край став чимось на зразок дикого заходу для американців. Звільненим кріпакам в Україні давали наділи у вісім гектарів, а на Далекому Сході одразу сто. Тож багато українських селян, на відміну від менш ініціативних росіян, вирушили через півсвіту освоювати Приамур'я і Примор'я. Дорога могла зайняти більше року. Коли ж відкрилось морське сполучення з Одеси, потік українських колоністів посилився і пришвидшився в рази.
Шли через э, э, окружную, через Африку, не через Суэцкий канал, так? Через Африку шли с той стороны, э, Пароходы, которые везли в Приморье украинцев. Украинцы с этой стороны э, шли, ну, в том числе капитан Дьяченко.
На межі століть українцями були дев'яносто відсотків європейського населення Далекого Сходу. Замість Жовторосії тут виникла нова Україна. Рік тисяча дев'ятсот сімнадцятий. У Російській імперії лютнева революція. Українці Далекого Сходу починають боротися за національну автономію.
Революційні події сімнадцятого року відкрили таку широку дорогу до самовизначення різних народів, в тому числі для українців, які мешкали на Далекому Сході.
Український історик Андрій Рукас – один із нащадків українських колоністів.
Починаючи за материнською лінією, дід був переселенцем, родина діда була переселенцем із Полтавщини. А інші прадід по материнській лінії. У сімнадцятому році він активно включився у ці процеси українізації, він навіть був делегатом першого з'їзду українців Далекого Сходу. Тому ця, ця, ця історія навіть має певну дотичність до історії моєї родини.
У перші революційні роки на Далекому Сході існувала демократична Сибірська республіка. Вона не заважала боротьбі українців за автономію. Українці об'єднувались, створювали власні органи влади і власну далекосхідну державність. Однак згодом проти нової України почали війну імперці обох мастей – більшовики Леніна і білогвардійці Колчака. Сучасні російські пропагандисти дуже не люблять згадувати ці події, а якщо і згадують, то подають це як українську диверсію проти Росії.
Вот здесь вот карта, карта оккупированных Московией, да, территорий. И здесь вот здесь мы видим как раз Хабаровск, Хабаровский край. То есть они работают по этой теме давно, долго и активно.
Борис Хрещатицький, уродженець Донеччини, учасник російсько-японської та Першої світової воєн, георгіївський кавалер. Створив перше українське з'єднання на Далекому Сході, але наштовхнувся на опір верховного правителя Колчака. Коли Колчак втік, Хрещатицький продовжив боротися з більшовизмом в складі козацького війська отамана Семенова. За згоди останнього почав формувати українські полки у Владивостоці. Лише після поразки усіх антибільшовицьких сил регіону виїхав до Маньчжурії, як і багато інших діячів Зеленого Клину.
Я вважаю, що цілком можливо український проект на Далекому Сході мав би можливість на реалізацію за певних, в першу чергу, зовнішньополітичних обставин. Очевидно, треба було заручатися підтримкою якихось потужних зовнішніх сил, наприклад, той ж самої Японії, і таким чином створювати самостійну або автономну державу на Далекому Сході.
Після короткої, але буремної історії Української Далекосхідної республіки українці звідти начебто зникли, але лише на перший погляд і не зі своєї вини. Лідери Зеленого Клину були репресовані у грудні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого під час гучного читинського процесу. Після цього далекосхідні українці почали приховувати своє походження. За переписом тисяча дев'ятсот двадцять шостого їх кількість зменшилась на третину, бо почали записувати себе росіянами.
Більшовицьких репресій уникли українці Маньчжурії. Ця територія незабаром потрапила під владу японців, і українська діаспора знову включилась до політичної боротьби.
Державний центр У Н Р в екзилі, який діяв в двадцяті-тридцяті роки, цікавився українцями Зеленого Клину. Були українські такі політичні осередки в Харбіні, які контактували з японцями, контактували з західними державами, розробляли плани, навіть в тому числі там здійснення диверсійних актів на території Радянського Союзу.
Активну діяльність у Харбіні розвинула і організація українських націоналістів. Не сподіваючись на допомогу з Токіо, вони почали формувати власний батальйон «Далекосхідну Січ». Але японці до цього поставились вороже і вимагали від ОУН перейти в підпорядкування найпотужнішій емігрантській силі в регіоні – російській фашистській партії. Для ОУН це було неприйнятно, і військова діяльність в Харбіні була згорнута. Не загравав з японцями і генерал Хрещатицький. Він подався до Франції і вступив рядовим до іноземного легіону. Хоробро воював проти сирійців, проти нацистів та здобув найвищу нагороду країни – орден Почесного легіону. Помер від хвороб у Тунісі у віці п'ятдесяти восьми років. Нові прояви українського руху на Далекому Сході стали можливими тільки після розвалу ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому.
Говорят о братстве народов и любви у украинского народа.
Тут виникла низка українських культурних і просвітніх організацій, почали виходити часописи рідною мовою. Українцями вважали себе більше півмільйона мешканців краю.
Здесь родились, мы здесь выросли, здесь выросли и родились наши дети, здесь могилы наших близких. И это наша земля, Приамурье.
Але з приходом Путіна все різко змінилось. Українські товариства і часописи почали закриватись через тиск влади. У дві тисячі четвертому був брутально замордований чільний культурний і релігійний діяч українців Зеленого Клину, організатор Владивостоцького хору «Горлиця» Анатолій Кріль. Його вбивство не розкрите досі.
Песню свою отправляя в полет, помните о тех, кто уже никогда не споет.
Наслідок нової путінської русифікації терору чітко віддзеркалюється у цифрах. На Далекому Сході назватися українцями у переписі дві тисячі одинадцятого року наважилося менше п'ятдесяти тисяч осіб, замість півмільйона у дев'яностих. Арешт хабаровського губернатора Фургала усе змінив. У соцмережах почали масово говорити про хабаровський протест як про прояв українського духу і впізнавати українські прізвища.
Ач як цікаво! А зелений то клин не втишується. Проснулась козацька кров. Фургало, до речі, не фургал, як вони тепер пишуть, не розуміючи значення слова. Це прекрасне, старовинне полтавське козацьке прізвище по типу пиркало, гамкало, шурхало. Фургало – це все, що фургає, тобто збурює повітря різкими рухами. Промовисто – ні. Оксана Забужко – письменниця.
Перший заарештований мітингувальник виявився теж не Івановим чи Петровим.
Сегодня суд в Хабаровске арестовал водителя так называемого фургала-мобиля Ростислава Буряка на восемь суток.
Журналісти дивуються написам на футболках у натовпі не російською мовою, хоча носять їх місцеві мешканці.
Да, я уже селфи замутил, да? С этой надписью.
А вы из Хабаровска, да?
Да, конечно.
Ну так неожиданно, как это, да.
А деякі хабаровські протестувальники роблять такі заяви, від яких у Соловйова може пропасти голос, а у Путіна сон.
А что бы вы сказали украинцам?
Мы их любим. Я сам этнический украинец. В третьем э, поколении перевезенный сюда, на Дальний Восток, как и восемьдесят процентов населения Дальнего Востока, в основном украинцы больше. К сожалению, об этом многие уже забыли, но все при этом.
Может быть, пришло время вспомнить?
Так а вот флаг Дальнего Востока, если вы посмотрите, зеленый клин, это и есть основа, зеленый клин, это украинское название.